Добрий ранок, друзі, слава Богу, я вас благословляю. Нехай сьогодні Бог наповне радістю вас, вашу сім'ю, всі ваші справи, наповне своїм успіхом, своєю силою в ім'я Ісуса Христа. Дивіться, написано Єфесянам 6 розділ 13 вірша. Для цього прийміть повну зброю Божу, щоб ви змогли протистояти в день злий і все подолавши вистояти. Отже, станьте, підперезавшись стегна ваші істиною, і зодягнувшись в броню праведності, і взувши ноги в готовність благовістити мир, а понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі розпечені стріли лукавого. І шолом спасіння візьміть, і меч духовний, що є Слово Боже. Амінь. Дивіться, Біблія нам показує, що є таке обмундірування, доспіхи, які нам дає Бог, щоб ми змогли вистояти в злий день. І знаєте, злий день таке відчуття, що не треба якби з ним боротись або якось бити його, треба вистояти в цей день. Тобто його треба простояти і бути захищеним. І ось дивіться, майже все, про що тут іде річ, візьміть там броню, візьміть щит, це все йде не про те, що нам треба з вами робити, а це все про те, про що нам треба думати і як себе бачити, про відкриття, яке ми маємо всередині. І ось дивіться, броня, щит, шлем, що це таке? Це не те, що ми захищаємо, а це те, що захищає нас. Тобто ми повинні розуміти, що відкриття про праведність – це те, що буде захищати тебе, коли прийде злий день. Шлем спасіння, тобто відкриття про те, що ти спасенна людина, благодаттю Ісуса Христа, це те, що буде захищати тебе у злий день. Твоя віра в обітниці Бога, в те, що Бог вірний своїм обітницям, вірний тобі, своєму заповіту, це те, що буде захищати тебе і твоє життя, і ти будеш стоять і не впадеш. Слава Господу! Тому, друзі, беріть все це, одягайте на себе, ходіть в цьому, бачте себе так, і ви будете стояти твердо на своїх ногах. Слава Господу! Будьте благословені і гарного вам дня. Амінь.